Матея, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим із ним, зібравши всі первосвященики та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреці, випитав у них пильно про час, коли з'явилася зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу, і ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, павши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари, золото, ладан і миро, і попереджені в сні не звертати до Ірода, пустили з іншою дорогою край свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Сьогодні ми всі поспішили до храму, бо знаємо, що народжується дитятко, дитятко Ісус. Ми всі прийшли на день народження привітати Марію, Йосипа, подякувати за цей дарунок, за дарунок любові, подякувати Богові, бо сьогодні сам Господь сходить з неба, щоби стати одним із нас. Сам Господь сходить з неба, щоби показати, що ми не самотні, що Він є з нами. Як сьогодні перед літургією ми співали, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.
З нами є Господь. Христос народився у Вифлеємі, у місті Давида. Вифлеєм перекладається як місто хліба. Христос не вибрав пишні палати, але Христос вибрав убогу стаєнку, де Він народився, де Він був обігрітий диханням звірів, тварин, які були біля нього. Тим самим Господь хоче показати, що Він хоче дати нам простоту, простоту щастя, що Він хоче показати нам дорогу, якою ми повинні йти. Дорога проста, дорога правди, дорога любові. Він прийшов у вигляді дитятки, щоби датися любити. Ми як бачимо маленьку дитину, правда, нам хочеться підійти, усміхнутися, взяти на руки, поговорити з нею, погратися, бо вона дається любити. Господь також дається любити. Він хоче, щоб ми до Нього прибігали. Він хоче, щоб ми були разом з Ними. І Він кладеться в яслах. В яслах, хто виріс в селі, знаємо, жолоб, ясла, ми кладемо сіно, солому. Все для того, щоб тварини мали що їсти. Господь сам стає поживою і народжується в місті Вифлеєма, в місті хліба, і стає хлібом, поживою для нас. І саме сьогодні ми будемо приступати до Пресвятої Євхаристії, до причастя. І знову буде відбуватися ця зустріч, і знову буде відбуватися народження Ісуса в нашому серці. Коли Господь народжується? Коли ми молимося, бо ми зустрічаємося з Богом, і Господь знову народжується в нашому серці. Коли ми йдемо до сповіді, сповідаємося, ми знову дозволяємо Богу народитися в нашому серці. І Він не дивиться на ці гріхи, Він не дивиться на той бруд нашої душі, Він приходить, бо ми хочемо, бо ми Йому дозволяємо. Ми йдемо до причастя, ми приймаємо самого Господа, Творця Всесвіту, у наше серце. Яка це велика радість, яке це велике народження. Ми стаємо разом з Ісусом одним цілим. Тому є дуже важливо завжди після причастя щиро помолитися. Господи, Ти знову зійшов з неба у моє серце. Ти знову є зі мною. Господи, кладу до Твоїх ніг все моє життя. Будь господарем, володарюй, віддаю всі ключі від кожної шпаринки моє, мого серця. Господи, будь зі мною. Народжується правда.
Народжується любов. Однак ми знаємо, що правду не злюбили, що Марія і Йосиф були змушені втікати від Ірода, бо Ірод знав, що це є Месія. Ірод тремтів, бо він переживав за свій престол, за своє царство, що він його втратить. І пролилася кров. В Україні зараз народжується правда, народжується любов, і також проливається кров. Народження важке, але ми знаємо, що Господь переміг силу темряви. Ми знаємо, що Господь став переможцем. І ми знаємо, що ми є з Богом, і перемога є з нами. Бо з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Так, з нами є Господь. І ми повинні бути тим світлом, світити, як ця зірка, і показувати дорогу також нашим друзям, нашим рідним, там, де ми працюємо, дорогу показувати до Господа і казати, що Бог наш є Бог любові, миру, радості, справедливості. Завжди будьмо з Господом. Довіряймо Йому наше життя. Ніколи не опускаймо руки, ніколи не розчаровуємося. Прибігаймо до Нього, молімося щиро своїми словами. Господи, наболіло, накипіло, не можу нічого зробити, але Ти є Господар мого життя. Ти знаєш, як воно краще має бути для мене. Довіряю це у Твої всемогутні долоні. Прийди, народися мені, допоможи, переможи, даруй перемогу, даруй мир. Господи, будь з нами. Отож, дякуємо Богові за все. Не забуваємо телефонувати до наших рідних, зустрічатися з нашими рідними, якщо є можливість, бо ми не знаємо, чи ми завтра будемо. Кожен день – це є дарунок Божий. Кожен день – це є вияв Божої любові до нас. Як казали святі колись, жийте цей день, який дає вам Господь, як останній день у вашому житті. Цінуймо кожну хвилину і пам'ятаємо, що Господь прийшов до нас, і що Господь є з нами, і що перемога є з нами. Амінь. Христос рождається.